Вітаю, друзі! Давно не зустрічалися. Перепрошую, дійсно дуже багато роботи. Можу записуватися лише буквально по вихідних і то в певний час. От сьогодні неділя, а через 2 години мені ще їхати читати лекцію, тому маю 1,5 години для того, щоб зустрітися з вами. Я одразу використовую час, щоб записатися. Дякую вам, що ви пишете, що я вам ще потрібний, і щоб я записував ці терапевтичні етюди, що ви від них щось отримуєте. Власне, на це і розраховано. Така, знаєте, альтруїстична програма. Але я і від вас отримую не лише лайки, а і ваші історії, і ваші зауваження, і ваші побажання. Це також мене спонукає. Значить, я потрібний, значить, я на своєму місці. Хоча більше моє місце, звичайно, коли я працюю з пацієнтами. Але, значить, і таким чином я з'являюся в вашому житті. Якщо ви слухаєте, дивитеся, значить, це потрібно комусь. Якщо хтось запалює зірки, значить, це комусь потрібно. Добре. Ви одночасно просите не лише говорити про музику, а це моє уподобання, це мій відпочинок, це моє хобі. Хтось написав, що якби я не був психотерапевтом, психіатром, скоріше я був би музикантом. Не знаю. Скоріше я був би журналістом, таким, як мій батько, бо це він навчив мене думати, опиратися, дискутувати, створювати, формулювати свою думку, доказувати її, аргументувати її, розвиватися, читати, щоб потім бути достатньо аргументованим, щоб донести свою думку, вміти переконувати. Ой, скільки я згадую, у нас дискусій було таких цікавих з ним. Не дурацьких там перекрикувань, чи я старший, я знаю, а от дійсно, коли він закидав і питав мене, ще дитину, а що ти думаєш, а чому ти так думаєш? Тому читати, а це є обов'язково. Ви просите говорити також, що можна читати, щоб я вам рекомендував. Ну, в силу того, що психотерапевтичні етюди і взагалі YouTube канал Олег Чабан орієнтований і науку, і на популяризацію mental health, психічного здоров'я, і це мій фах, я це вмію, значить я буду про це говорити. То і література, яка крутиться в моєму житті, вона доволі багато наповнена словом психіка. Ну, фахова література я навіть не рахую, тому що бути фахівцем і не читати фахову літературу, статті, свіжі публікації, ну це неможливо. Значить, ти десь уже зупинився і ти перестаєш бути фахівцем. Це глибоке моє переконання. Тому зараз буду говорити художню літературу це окремо. Я, як правило, читаю дві книги. Одну художню, другу наукову або науково-популярну. Ще раз говорю, статті я відкладаю в сторону, в тому плані не відкладаю в сторону, а в тому, що це Якби обов'язково, я про них зараз не згадую. Ви запитуєте, що рекомендував би? Ну, будь ласка, Рахул Джандіал, нейрофітнес, рекомендации нейрохирурга для улучшения работы мозга, истории из практики, мифы и научные открытия. Каунас, наші литовські друзі, тому переклад російською мовою з англійської, але я дуже надіюся, що через деякий час хороша книга. Її вартує перекласти українською мовою. Добротна книга. Нейрохірург пише такі нюанси із власної практики. Ну і крім того, що він робить аналіз літератури і подає його популярно, ще вміти ще вміння переказати, зацікавити з якоїсь, взявши факти із науки, це велике мистецтво. От хороших популяризаторів науки Сапольський, от я згадав одразу на перше ім'я, Роберт Сапольський, Стенфордський університет. Шикарний популяризатор. Від його презентацій, виступах не лише на TED, а й взагалі перед аудиторіями, відірватися неможливо. От вміє людина подати якимись, здавалось би, дуже простими фактами в області того, що він знає, ендокринології, патології, біології, біхевіоральності навколо біологічних механізмів роботи мозку. Роберт Сапольський. От подивіться і ви, хто ще не бачив, у мене таке враження, що вже всі його передивилися. Так от Рахул Джандіал не менш цікавий, тільки він нейрохірург. Пише цікаві речі, рекомендую. Принаймні я замовив в інтернеті і без проблем нова пошта дзиньк на наступний день вже отримав, причому ще й книга недорога, це також в наш час важливо. Рекомендую. Але раз ви вже асоціюєте мене з музикою, <laughs> сам втішився, думаю, ти дивись, от ти, йолки-палки. А добре, тоді, щоб не сказати щось, не згадати про музику, вже не можна. І перш ніж перейти до основної теми, яка ось тут внизу світиться, а саме полоскотати мозок або чи правдиве те, що ви вважаєте правдою, тобто область нейропсихології, навіть генетичної пам'яті, зараз доберемося до нього. Я, звичайно, згадаю музику. І що я сьогодні згадаю? А згадаю я ось такого американця, американський співак, композитор, музикант, навколо якого було, можливо, найбільше дискусій музикальних критиків, які ніяк не могли і до сьогоднішнього дня ще до сих пір сперечаються на тему, яку музику він представляє. От який напрямок музики виконує, пише, виступає, записує Том Вейтс. Причому він дуже такого широкоохватний співак. Тобто він і як композитор пише музику до спектаклів, написав до десятка спектаклів, до художніх фільмів, окремо записує вінілові диски, Я в свій час, коли захопився, коли перший раз почув його голос, послухав його виступ, подивився на Ютубі і потім почав розуміти, що треба взяти щось більш солідне. А для мене слово «солідне» – це, звичайно, вінілові диски. Ну, назбирав на сьогоднішній день. Це я взяв тільки така невеличка партія, не хочу давити собі на коліна. Ну, штук 20 в мене його є. Тобто, можете уявити, я не фанат і до фан-клубу Тома Вейтса не належу, але ось цього співака, композитора, я його так спеціально затримав, щоб ви його впізнали оцей, або впізнали, або вперше побачили. Тому що коли людина перший раз чує голос Тома Вейтса, вона уявляє собі такого афроамериканця років 80, який ще років 50-60 назад спився, пропив голос, прокурив, але до сьогоднішнього дня генетично тримається, і сцена його рятує від невідомо якої депресії, він виходить на сцену і співає. Нічого подібного. Том Вейтс, ось, можливо, от зараз щось таке покажу ближче з його обличчям. Ні, це все ілюстрація його альбомів. Ну, ось такий він, Том Вейтс. А Том Вейтс, ні, далеко, ну, по-перше, він не афроамериканець взагалі. А по-друге, худощавий, підтягнутий, ну, правда, експериментує своєю зовнішністю, то борідка, то якісь такі розвиваються волоси. Виступає супер цікаво. Його виступи, як правило, без якоїсь такої звуковізуальної ажитації. Тобто за ним немає ні неону, ні великих оркестрів, ні спалахів, ні раптом такого феєрверку «Attention, please, Tom Waits, superstar», нічого подібного. <laughs> Виходить співак з гітари або без гітари сам, за ним стоїть один контрабас і барабан, і він починає розмовляти. От його пісні – це розмова з аудиторією. В нього деякі є записи його, в тому числі на вінілі, вони тиражовані, де просто вживу записали, якісно записали, ну, значить, стояли хороші мікрофони і апаратура була, і де він просто розмовляє з залом, невеличким залом, скоріше всього, що це бар, жартує, він дуже людина весела, комічна в якійсь мірі. Він не бавиться в ролі, він є такий, як він є, і він цього не приховує, і, що називається, ну хочете, приймайте мене, не хочете приймати, ну ідіть далі, там є шоу, там є Мадонна, там є ті зірки, до яких там віжать, біжать, і не дай Бог пропустити мимо себе їхній екіпаж. А я тут такий зайшов, хочу поговорити. От ключовий момент. От весь час думаю, з чим мені асоціювати слово Тома Вейтса? Не проспівати, а поговорити. І от оце говоріння в хорошому плані під музику, є дуже ліричні речі, є дійсно речитатив, є співи.
Вони, от, його не можна віднести ні до чого. От, куди його тільки не пробували затикнути в класифікацію дерево музики, що з якої гілки пішло, хто що представляє, хто його створив, де відбулася біфуркація і тому подібне. От пробували. Це джаз? Да не зовсім джаз. Так, можливо, це рок, бо там в нього там такі є. Ні, це не рок. Тоді джаз-рок, ні. Це ф'южн, ні. Інді це. Та не інді це, можливо, це прог-рок. Коротше, совали його, совали, потім поставили таке клеймо, причому таке яскраве і горде клеймо, тому що назвали альтернативна музика. Тобто нікуди не поміщається, що хочете, то уявляйте. Але Тома Вейтса треба і слухати, і уявляти, і хоча б подивитися кілька кліпів, щоб зрозуміти, його варто слухати. Він має право на життя в хорошому плані, в тому плані, щоб поширювати себе і те, що він робить. І через спектаклі, і радіоспектаклі навіть, і художні твори, ну і, звичайно, те, що він записується. В нього такий є ніжно, хрипло, блюзово, джазовий альбом Blue Valentine. Просто неможливо його слухати, тому що душа розкривається, і так і хочеться сказати: дядь, іди сюди, ти мене так прекрасно розумієш. Я навіть зараз пробую проекспериментувати, я дуже насторожено і так, знаєте, з таким, чи можна щось продемонструвати, тому що ви пишете мені, давайте трошки включайте фонову музику. Я б з радістю, мені записувати свої терапевтичні етюди і включити, поставити вініл, а ні, вініл не вийде, бо вініл потребує бути, вчасно зняти голку і там далі. Ну, запустити свій бобінний магнітофон, так, в мене ще є й бобінний магнітофон з такими кілометровими бобінами магнітної стрічки, або поставити хороший CD, ок, здавалось би, це дуже просто, нехай звучить. Так YouTube зробить мені так, чик! І я, записуючи якісь там наукову проводячи думку, рекомендації, психотерапевтичні рекомендації, і заодно того, що YouTube скаже, авторські права порушені, Чабан, век, п'ю. І я вилучив, мені стане шкода. Ну я ж от мав кілька хвилин, записував, а потім і за кількох музикальних фраз там перетримав чи надто голосно, і YouTube його вилучив, і впізнав, і не дозволив, ну не вступив професор Чабан в переговори з Томом Вейтсом і <laughs> не отримав дозвіл на використання його музикальних творів. Та я й не хочу використовувати. Я ж для чого це показую? Не для популяризації себе, а в тому числі проводячи якісь хороші ідеї в області захоплень, музики, літератури, чого завгодно.
Ну, раз ви просите, давайте трошки і музику включайте. Я, щоб показати, що Тома Вейтса варто слухати, і не буду вже на ньому так дуже зависати, тому що самі ж скажете, так ви про що хочете говорити, про полоскотати мозок, чи знов переходимо в музикальну тему. Ну, давайте. Том Вейтс, одна із речей, All the World's a Green.
To the ocean, you became my wife. Risked it all against the sea to have a better life. Marie, you are the wild blue sky.
Саме так, Blue Sky. Ну, ось такий Том Вейтс, щось до вас долинуло, я думаю, що точно ви зацікавитеся, а я все-таки давайте перейду до основної нашої теми, і тема сьогоднішня дуже проста, і вона зараз світиться у вас на екрані. Психотерапевтичні етюди. Полоскотати мозок або чи правдиве те, що ви вважаєте правдою. В чому ця ідея? Ідея достатньо така непроста і, скажімо так, не зовсім весела. Ну і не сумна. Просто те, що робить наш мозок, він це робить не з якогось злого умислу чи намагаючись нас підставити. Але чим більше людина пізнає людей, іншими словами, чим більше мозок вивчає мозок, тим більше сам собі дивується. Це ж подумати, як класно. Ух ти! Так виявляється, я оце виробляю в своєму житті чи в житті цього тіла, яке називається Homo sapiens і носить мене в черепній коробці, виявляється так. От є таке поняття праймінг. Праймінг, навіть єдиного визначення праймінг немає. Ви знайдете, якщо ви заглибитеся в цю тему і пошукаєте навколо слова праймінг різні визначення, пояснення, висновки відносно того, як працює праймінг в психології, то ви побачите розходження, певне розходження. Зараз я попробую якось об'єднати і вийти на оцю ідею полоскотати мозок. Адже що таке полоскотати? Беремо кота. Це ще не праймінг, це кіт. Іноді кіт являється просто котом. Беремо кота і починаємо його гладити, лоскотати. Наприклад, під шиєю чи за вушками. Що він починає робити? Муркотіти. Йому він задоволений. Він демонструє про те, що те, що ви робите, йому приносить задоволення. Ви лоскочите. Але якщо ви чуть змістите руку кудись в іншу сторону, то в нього буде рефлекторний рух. Наприклад, вас цапнути. Не боляче. Ні, він про це не подумав, що треба. Або навіть видати якусь іншу реакцію. Зараз не буду проходитися по всьому тілу кота, але тим не менше, Слово «полоскотати» також має значення де, що, коли і що ми досягаємо. Праймінг передбачає, що якщо ви виконуєте якусь дію, ви маєте якусь ідею, є речі, які їх можуть пришвидшити або навпаки загальмувати. І вони не мають прямого відношення до того, що ви виконуєте, на що ви націлені. От зараз постараюсь все-таки вас не заплутати, бо дійсно, ще раз говорю, єдиного навіть визначення праймінгу нема. От, я зараз попробую це пояснити якимись прикладами, і тоді ви зрозумієте, чому за словом «полоскотати мозок» стоїть оце доповнення фрази «чи правдиве те, що ви вважаєте правдою». І воно відноситься в тому числі до праймінга і буде більш унаочнено і зрозуміло. І я вже сказав, це достатньо така, можливо, навіть невтішна новина до нас, наскільки ми самокритичні і об'єктивні. Чи дійсно ми приймаємо правду за правду? Виявляється, що якщо ми бачили попередньо в нашому житті, місяць назад, рік назад, якесь незнайоме обличчя, от людина, яка десь на зустрічі з нами, не з нами, просто ви були на зустрічі, і там була людина, на яку ви кинули погляд і запам'ятали. От запам'ятали це обличчя, ви не вступили в контакт, ви нічого не знаєте про цю людину. Нічого. Вона вас не зацікавила, але тим не менше, от чимось ви її запам'ятали. Жіноче обличчя, чоловіче, жіноче. Потім вас на вашому життєвому шляху знов попадається це обличчя, і знов ніякого контакту немає. Ви не розмовляєте, ви не цікавитеся, хто він, що він. Просто знов бачите це обличчя. От воно знов перед вами проплило. Потім третій раз проплило. А потім, увага, коли перед вами, наприклад, експериментатор викладає фотографії різних облич, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, і просить, і там є це обличчя, яке кілька разів мелькнуло в вашому житті, не залишивши вроді би ніякого сліду. Ну ніякого, ви ж не взнавали, у вас не було ідіосинкразії, неприйняття, хо який. Навпаки, ой, як хочу потягнутися до нього, який цікавий, чи там красивий, не знаю. Просто вам викладають фотографії різних облич, багато викладають, викладають, в тому числі там є це обличчя. І експериментатор просить, знайдіть обличчя, яке вам емпатичне, якому ви симпатизуєте, от ви вважаєте, що воно не слово красиве, яке вам чимось симпатично. Так людина обов'язково знайде оце обличчя, яке вона не запам'ятала. Тому що праймінг передбачає передпам'ять, а не саму пам'ять.
Це те, що залишило слід і починає нас обманювати потім. Ви вибираєте цю людину як людину, яка вам емпатична, ну, чимсь співзвучна, емоційно співзвучна. Ви навіть можете її потім, коли буде уточнення, чому ж ви її вибрали, ви можете їй сказати, що вона там симпатична, чи мужня, чи вольова, чи ще якісь. Тобто ви починаєте себе ще більше додурювати, щоб собі ж пояснити правдивість вашого вибору. Це не був правдивий вибір. Ви не знаєте, істинно, ви не знаєте про цю людину нічого. Це може бути злочинець, це може бути маньяк, це може бути хто завгодно, це може бути просто погана людина. Не обов'язково там же маньяк, я вже так дуже круто сказав. Просто погана людина, з якою і не варто дружити, і сходитися, бо покалічити власне життя. Але наш мозок вибирає його емпатично як людина, яка вам підходить. Тільки тому і на основі того, що він її бачив попередньо. Здавалось би, ну ніхто ж не займався сугестією, ніхто не навіював, ніхто не переконував, нічого. Спрацьовує. Більше того, праймінг може бути, і от оцей варіант полоскотати мозок може бути навіть не обов'язково в зоровому контакті. Я бачив, і я тепер починаю емпатично реагувати на нього. Був такий проведений експеримент в Британії з студентами, де студентам давали короткий текст. Просто текст. Він був розмаїтий, і політичний, і географічний, ну взагалі різнонауковий. Завдання було просте. Цей текст вам потрібний для того, щоб потім наступне завдання вирішити і так далі. Тобто, направду, те, що робилося, маскувалося одне речення, одна фраза, яка була нелогічна і явно неправдива. Вона не мала такого, значить, відношення, значимого відношення до самого тексту. Її можна було проігнорувати. Ми ж, як правило, читаємо початок, кінець, по діагоналі, швидкісно читаємо і так далі. Студенти точно так же. Перечитували, ковтали цю фразу, вона не мала відношення до того, що вони потім вирішували, і рухалися далі. Отаких кілька завдань з однією, лише однією, явно нелогічною фразою проходили, а потім викладач давав завдання знову у вигляді тексту, але в цьому тексту завдання складалося з того, що в цьому тексті потрібно було знайти явно неправдиву фразу, не логічну, а логічну і, вибачте, дурацьку фразу. І що вийшло? А студенти її не знаходили. Чому не знаходили? Тому що вони ігнорували алогізм подібних фраз.
Лише тому, що вона в них зустрічалася раніше без коментаря, без оцінки і ковталася як вже бачене, як оце обличчя. Більш того, викладач робив стопи і казав: перепрошую, тут є ця фраза, зверніть увагу, ось вона. І приводив приклад, ось вона. Поясніть, чому тут нелогізм. І студент намагався опиратися і говорив, скоріше ви помиляєтеся, викладач, або це, можливо, це не може бути, і приводив якісь, вилаштовував аргументи і підключав свою логіку, щоб переконати, що фраза то правдива. Вона була неправдивою. Вона прийшла у вигляді неусвідомленої пам'яті, передпам'яті, тої, яка заклалася у вигляді лише мелькання, лише те, що пройшло епізодом. Це пряма сугестія через текст. Ці речі до сих пір можна використовувати і використовуються, повірте, коли потрібно вплинути на велику кількість людей, достатньо, щоб без всяких коментарів вони з'являлися десь. І щоб потім через деякий час всі сказали, це ж правда. Не розуміючи, що не маючи ні фактів, ні доказів, нічого іншого, ми підключаємо класичний праймінг і починаємо доєднуватися до цього. Ми полоскотали свій мозок. А звідси в нас виникає велике запитання, чи правдиве те, що ми вважаємо доволі часто правдою. Попробуйте це співставити не з величезною кількістю людей, не з маніпуляцією мільйонами, як можна штовхнути цілу країну, мільйони на іншу країну, також за допомогою того ж праймінга. Попробуйте це наблизити до себе, до свого оточення, до того, що відбувається в вашому житті, наприклад, з вашими друзями, на вашій роботі. Як ми це сприймаємо і чи не купляємося ми на свою передпам'ять або предпам'ять, і чи немає праймінгу в нашому житті. Ну що, в принципі, я завжди говорю, мої терапевтичні етюди направлені на те, щоб ми щось пізнавали. Я пізнаю, я намагаюся прочитати, зрозуміти, потім використати в своїй роботі. І ключовий момент наших зустрічей, він завжди зводиться до крайньої фрази <laughs> цих зустрічей. І ви її вже дуже добре пам'ятаєте, коли я говорю. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.